Підзібрав докупи, <clears throat> лишився лише сапун. Так як сапуна у мене немає, шланга виведена, потім буде сапун, і потім я цю всю шляпу доліплю докупи. А зараз отак от просто шлангулька стерчить. Пальне заливаємо. Ах ты твою мать. В общем, трішечки там по шлангі побігло. Я гадаю, нічого не накапотить. <clears throat> Дергаємо. А, праймер. Праймер качає ідеально на новому карбюраторі. Ідеально. Ну там, звісно, що не повністю набирається, але ідеально. Ой, щось мені здається, клієнт мене трішки на